Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття.
В цій кімнаті ми сім'я. Раз, два, три. Ми і ви, і ти, і я. Раз, два, три. Усміхнись тому, хто справа. Усміхнись тому, хто зліва. Ми одна сім'я. Діти, погляньте, хто до нас завітав сьогодні? Це наша лялька Галинка. Який красивий на ній святковий одяг. А що це за одяг, ви знаєте? Так, це український святковий одяг. Я маленька українка, називаюся Галинка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині, а волосся, мов колосся, що на ниві розрослося. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край і про калину, нашу славну Україну. Діти, Галинка нагадує нам, що люди, які живуть в Україні, називають українцями, українським народом. Мову, якою розмовляють українці, називають українська мова. Галинка одягла сьогодні український національний одяг. Діти, ану скажіть, де ми живемо? В якій країні? Так, ми живемо в Україні. А як називається наше місто? Місто Запоріжжя. Діти, Галинка нас запрошує у гості до села, де живуть її дідусь та бабуся. А ви були на гостині у селі? Сьогодні ми побуваємо в гостях у бабусі Орини та дідуся Мирона. А ось і вони зустрічають нас уже біля хати. А що у бабусі в руках? Хліб, а ще сіль. Це такий звичай зустрічати дорогих гостей. Бабуся не просто тримає хліб, він лежить на рушничку. Діти, а це такий рушник, яким ми руки витираємо? Ні, це вишитий рушник. Завітаймо до оселі, а бабуся Орина та дідусь Мирон розкажуть нам про хліб. Хліб, як сонце, каже мати. Хліб, як сонце, каже тато. Хліб, як сонце, кажуть люди. Хліб, як сонце, завжди буде. З давніх давен існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. Навіщо потрібен нам хліб? Чим пахне хліб? Багато сил потрібно докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. А звідки ж саме до нас приходить хліб?
Ви про це дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Ходить полем з краю в край, ріже чорний коровай. Що це, діти? Так, це трактор оре землю. А хто працює на тракторі? Тракторист. Люди сіють зерно навесні, дбають про те, щоб посіяти його в сиру землю. Коли зерно проростає, його поливають дощі, зігріває сонечко. Ось таке поле влітку. Спочатку стебла зерна зелені, а потім дозрівають і стають жовтими, золотими. Ану, послухайте ще загадку. Золотавий та вусатий, в 100 кишенях 100 маляток. Що це, діти? Так, це колосок. Діти врожай збирають на полях наприкінці літа. Це комбайн. Сільськогосподарська машина, що косить стебла з колосками, обмолочує колоски і висипає зерно на автівки. Вантажівки відвозять зерно на елеватори, де його просушують, очищають від бруду, сортують. Потім відвозять до млина, де зерно подрібнюють, мелють на борошно. Борошно потрапляє до пекарні, де готують тісто і випікають хліб, а хлібні машини перевозять хліб по магазинах, де ми його і купуємо. Бабуся Орина знає, як у давнину випікали хліб. У кожній хаті була піч, нею обігрівали житло, у ній варили їжу та випікали хліб. Піч утримували завжди в чистоті, і з нею пов'язано багато повір'їв і звичаїв. Випікання хліба – це складна праця. Спочатку вчиняють тісто, воно виброджує, його вимішують, ставлять випікатися у спеціальному посуді у піч. А спечений хліб кладуть на чистий рушник. Коли починали їсти хліб, то його хрестили. Хліб смачний, ситний, гарний, із хрумкою скоринкою. Хліб завжди потрібен нам і до сніданку, і до обіду, і на вечерю. Більшість страв ми їмо з хлібом. Ох і смачний хліб! Малята, давайте подякуємо за гостинність Галинці та її бабусі й дідусю. Дякуємо! Дітки, поважайте та бережіть хліб, адже хліб створений працею багатьох людей. Хлібороби виростили зерно в полі, потім з нього змололи борошно, а пекарі спекли з борошна хліб. Давайте завершимо наше заняття прислів'ям. Хліб усьому голова.
Дякую вам за увагу і пропоную намалювати вам колоски. До побачення!